Деякі блогери кажуть, що між високострумовим і низькострумовим акумулятором в ціні різниці майже нема, що можна засунути низькострумовий акумулятор в перфоратор, воно буде робити. В інфополі дійсно дуже багато маячні з цього приводу. Тема насправді непроста, але я на простих приклад і навіть метафор з бутербродом допоможу вам в цьому всьому розібратися. Поясню, чим вони відрізняються, як влаштована їхня конструкція, як зробити так, щоб вас не надурили при покупці. А в кінці ще й розповім вам історію цього акумчика від Мавіка, в якого гарантія на 200 циклів або півроку. Я на ньому налітав за 2 роки 350, і він досі живий. Це допоможе вам продовжити термін експлуатації ваших акумуляторів. Погнали! Якщо ви візьмете до рук два акумулятора, високострумовий і низькострумовий, візуально вони нічим не відрізняються. Блогери використовують три основних вимірювальних пристрої: це вага, тестер опору і навантажувальний тестер. Вага — це взагалі самий перший тест, коли китайці пхали пісок в акумулятори, люди акумулятори важили і по цьому щось там дізнавалися, тому що густина піску і літію різна. Низькострумовий 44 грама, високострумовий теж там 44 грама плюс-мінус. Тоді використовую тестер YR1035+, але з допомогою цього тестера вас теж можна дуже легко надурити, далі побачите. Цей прилад може показати вам тільки ємність, а високо чи низькострумовий цей акумулятор ви не дізнаєтеся, для цього потрібні обидва пристроя. Давайте для початку розберемося в конструктивних відмінностях цих комірок. Акумулятор складається з оболочки, катода, плюсова клема алюмінієва, і анода, мінусова клема мідна. На анод, мінусову клему, у нас наноситься всякі там графіти, вони потрібні для того, щоб впускати і випускати іони літію. Обільно наносимо на анод різні графіти для цих іонів літію, чи там у вас нікель-метал гідрид, щоб оці активні речовини могли сюди пускати і випускати свої іони. На катод, на плюсову клему, ми вже наносимо наш активний елемент. Якщо це, наприклад, літій-іонова батарея, то ми сюди наносимо літій-іон. Добре, так літій-іон наносимо. І потім нам ще потрібен між цими штуками сепаратор, ізолятор. Коротше, нам треба їх ізолювати одну від другу, щоб такі іони гуляли і КЗ не було. І ми це все складаємо і завертаємо в оболочку. В низькострумового акумулятора, який зазвичай ставиться в всякі повербанки, звичайні недорогі, які не дають там оце Power Delivery 65 Вт і інших приколясів. Ця фольга тоненька в низькострумових, тому що вона не проводить високі струми і там достатньо тоненької. Але за рахунок цього, коли у вас хлібчики тоненькі, можна навалити більше ковбаси, маселка і гірчички, що ви там ставите. І ваш бутер буде якби смачніший, тобто буде більше пресловутих міліампер годин в ньому. У випадку з високострумовим акумулятором ваші хлібчики набагато товстіші, до двох разів більша товщина в високострумових акумуляторах оцих фольгів, ніж в низькострумових, тому що треба проводити високі струми.
А високі струми проводять грубі провода. Оце зарядка від акумулятора автомобільного 50 ампер. Чим грубший дріт, тим більше ампер він може про себе пропустити. Товщина проводу потрібна для того, щоб було більше амперів. Тобто маленький провід мало ампер, грубий провід багато ампер. Багато вольт може піти як по тонкому, так і по грубому проводу, без різниці. Но коли багато вольт, ще треба грубшу ізоляцію, щоб вас не трьопнуло. Тому ще раз, в високострумових акумуляторах ця фольга груба. Чому так важливий цей грьобаний внутрішній опір, про який більшість блогерів не хочуть говорити, як вони вас дурять? Перше, воно не нагрівається, коли низький внутрішній опір. Грубо кажучи, це як рівна дорога без ямів, якісна, хороша. Машини собі пу і поїхали. Так само струм. Коли немає високого внутрішнього опора, він з акумулятора, грубо кажучи, цей заряд вилітає і йому ніхто там не перече. Нема гаїшників з палками, ямів і так далі. Тепер куди який ставити? Високострумові акумулятори ми ставимо в батку до шуріка, в батку до дрона, там, де потрібні нам високі струми, тому що в високострумового акумулятора набагато агресивніша хімія всередині, вона заточена під високі струми. І якщо ви візьмете, вкинете в повербанк половину таких, половину таких, то високострумові здохнуть скоріше. А низькострумовий акумулятор проживе вашому повербанку набагато більше циклів, ніж низькострумовий. Тому якщо ви високострумовий акумулятор поставите в повербанк, ви, по-перше, переплатите, по-друге, за ті самі гроші отримаєте менше циклів. Якщо ви використаєте низькострумовий акумулятор, наприклад, в баточці від пилочки або в дронові, по-перше, він буде значно сильніше грітися. З часом це може призвести до того, що розплавиться ваш сепаратор, ізолятор, який між цими двома фольгами, і він замкне. По-друге, він не здатний віддати такий високий струм, тому що велика частина цього струму буде перетворюватися в тепло, і він раніше буде йти в захист по відсічці термодатчика на БМС. Кулібіни часто отаке гімно пхають ваші акумулятори, які вам роблять до безперебойників. Термодатчика там немає, і воно може просто загорітися і спалити нафіг вам хату, якщо ви будете на низькотоковий акумулятор давати високі струми. Тому треба юзати отакі БМС-ки. Оце, наприклад, Jikong. Всі посилання на все, що я тут показую, будуть в описі під відео. Ця зараза дорога. Конкретно оцього десь під 100 баксів коштує. Но з такою БМС-кою ви можете спати спокійно. Тому що там ще тонкощі, там розбаланси. Отакі БМС-ки з простих акумчиків, вони акумулятори балансувати не вміють. Тому час від часу ваш акумулятор від шуріка треба розбирати і балансувати його ручками. Будь-який літій-іонний акумулятор можна відбалансувати, викорівши з старого повербанка платку і звичайним зарядником. Це буде трошки довго, але це безкоштовно. Ну, про це потім. Я бачив блогерів, які з піною на губах доказували, що тут десь є ампераж розряду акумулятора, написаний на баночці. Але дивіться, що по факту тут написано. ІНР – це тип хімії, ІНР – це означає літій-іон. Потім 18650 – це її ширина і довжина, 18 мм ширина, 650 мм довжина. 29Е – це моделька 29Е. 29 означає, що вона на 2,9 ампер години. Є – це те, що вона низькострумова. Потім друга стрічечка в нас Samsung SDI.
Це виробник підрозділ, що робить елементи. А оцього інформація 1М, 2Т, оцього це вже говорить про номер партії. Це вже їхня внутрішня інформація, де коли вона була виготовлена, що раптом що можна було їх ці акумулятори відстежити. На самих акумуляторах ніколи нічого не пишеться про те, якими струмами їх можна розряджати. А якщо ви хочете скоренько дізнатися, що це за звір у вас, фотографуєте його і просите ChatGPT, щоб він сказав, що це за банка, струми заряду і який опір має бути в нової. Хоп, шукає на авторитетних сайтах. І того, що ми бачимо, 29 є Samsung, ємність 2850 2900, заряд стандартний 1,35 ампера, максимум 2,75 ампера. Бачите, 1 це максимум, такий самий, як ємність. Розряд нормальний 3 ампера, максимальний безпечний 5 ампер. Піки — це стартові токи 8,5 ампер для нього. Внутрішній опір по datasheet у менше рівне 35 міліом для нової. Але дивіться прикол. Беремо беушну баночку, це я її заміряв Atorch ем 2858, це з електровела. Вона по стану майже нова. Дивіться, 21 міліом. Чому 21 міліом? В datasheet і виробник пише верхню межу. Якщо вона типу більше 35, то вона 21 міліом, це стан там від 18 до 25, це ще рахується нова баночка. Якщо ми візьмемо високострумову, заміряємо, в неї опір буде ще менший. В неї 17 міліом, хоча це й беушка. Але дивіться прикол. Я їх купив, ці комірки, 2 місяці тому, беушечки, 15,9 міліома було, зараз вже 17. Це тому, що будь-які літієві акумулятори треба, коли ви їх на тривале зберігання ставите, розряджати до 50%. От, наприклад, від пилочки акумулятор, він так не вміє, він сам не розряджається, бачите, повністю заряджений. Хоча я не користуюся вже, ну, мабуть, з тиждень я ним не користувався. Якщо взяти батарею від дрона, вона називається Intellectual Smart Battery. Це означає, що там можна прописати, в мене стоїть, якщо я 3 дня не користувався нею, вона розряджається автоматично до 60%. Але я нею не користувався рік, тому вона, бачите, саморозрядом вже до 25 дійшла, а може й менше. Тепер, друзі, про те, як зберегти цикл вашого акумулятора і як дурять продавці. Коли вони міряють отаким тестером, вони можуть, наприклад, підігрівати баночку, тепліша вона покаже менший опір. Є баночки, в яких datasheet записаний при замірі постійним струмом, а цей тестер міряє змінним струмом, но позначається циферками AC/DC, як та група, що гарно співає. Тому треба брати назву баночки, той datasheet, шукати в гуглі і дивитися, яким тестером. AC, отаким зі змінним струмом, чи DC. Тому що якщо замір робився DC, а продавець міряє AC, у вас на 30-40% буде показувати менший опір. І воно виглядатиме по опору як баночка ок, а по факту їй вже давно габела. Потім банально на Аліекспресі просто продаються будь-які оці плівочки з будь-якими надписами. Туди можна взяти якусь типу високострумову грату, засунути і показати, що по ємності вона ще ок і так далі. І банально просто на відео може бути один акумулятор, а пришлють вам зовсім другий. Тому, друзі, краще всього купити собі отакий тестер. Це хоча б Прямо на відділенні Нової пошти покаже вам, шляпа то повна чи ні. Перед збіркою акумуляторних збірок, якщо ви хочете вдома збирати їх самі, берете до рук отакий тестер. Крім того, ті комірочки потім треба ще відбалансувати, щоб воно не розбалансовувалося. Але про це вже в наступних відео. Тепер як зробити так, щоб ваша батарейка служила вам максимально довго? Якщо це, наприклад, електропилочка для саду чи болгарка, використовуєте максимально велику ємність акумулятора, який у вас є. Наприклад, для пилочки краще було б не 8, а десь 12 ампер годин взяти батарею. Тому що чим з більшої батареї по ємності споживається той самий струм, тим менше вона нагрівається, а причиною деградації в першу чергу завжди є тепло. В літія є свій температурний такий коефіцієнт, в якому він працює найкраще. Причому для літій-іона і літій-залізофосфата вони різні. Літій-залізофосфат переносить краще низькі температури, тому його для всяких репчиків використовують, але він не може віддавати такі високі струми. А літій-іон на дрончики ставлять, тому що він такі струми вивозить. Особисто я на дрончику завжди літав в діапазоні температур від 20 до 40 градусів. Ідеально буде від 20 до 35 градусів. Але прикол в тому, що чим старіша батка, тим скоріше вона нагрівається через зростання саме внутрішнього опору. Тому коли я там бачив, що у мене температура до 40, я сідав. Якщо температура в роботі батки доходить до 60, там вже є ризики температурного розгону і може бути бабах! В моїх друзів реально в повітрі вистрілювала батарея і вибухала з дрона. Реально таке було. Вони літали в дуже велику жару, тому що замовник такою доброю котлетою бабла помахав. Хлопці познімали, що треба, заробили і просто купили собі нові акумулятори. Ну це все ще в мирний час було. Завжди дотримуюся температурних режимів, заряджаємо, розряджаємо невеликими струмами. Якщо ви собі з бушок хочете зібрати для домашньої сонячної електростанції акумулятор і, наприклад, у вас там пікове споживання 4 кВт, якщо ви пралку і мікрохвильову піч разом включили, то збирайте акумулятор кіловат на 8. Чим більша ємність, чим меншими струмами цей акумулятор розряджається, тим довше він служить. І якщо ви будете ним користуватися в діапазоні, наприклад, від 4,1 до 3,3 вольта, ви ще й діапазон не 4,2, 2,7 будете, а 4,1, 3,3. Коротите діапазон, він теж довше проживе. Тому я на дроні завжди, коли в мене залишається там умовно 30% батареї, і я завжди летю додому, і десь на 15-20% дрон в мене завжди в руках. Остигла, тільки потім заряджаю. Те саме стосується оцих побутових акумуляторів для електропилочок. Якщо ви працюєте на дворі, кладете в рюкзачок, також у рюкзачок кладете пляшечку гарячої води, тому що якщо ви зимою вийшли з хати, взяли три батарейки і дві десь поставили, вона хвилин за 10-15 остигне, і потім ви поки першу посадили, ставите другу, вона холодна, ви її так дуже швидко вграєте. Влітку, ми з кумом коли їздили знімати на стоки влітку, бувало навіть доходило до того, що ми купували пельмені, просто щоб таку в торбу кладемо пельмені, акумулятори закидаємо в іншу торбу і все це разом загортаємо в полотенце.
Щоб пельмені охолоджували акумулятори. Не розряджаєте його до відсічки, не треба робити глибокий розряд. Бачите, залишилась одна лампочка, занесли його до хати, він остиг, розрядили. Пробуєте в роботі рукою. Якщо гаряченький, майте кілька акумуляторів. Якщо вже такий гаряченький став, цей зняли, другий поставили. В мене є два 4 амперних години акумулятори, один на 8 ампер годин. Я завжди міняю. Чую в руці, що вже гаряченький, поміняю, постав другий. І того оцьому акумулятору вже рік, в мене на ньому 7 ампер годин, хоча я ним користувався дуже активно. Тут частина знос, частина просто його природній процес старіння. В кінці цього відео вже попрошу, напишіть коментар під ним, тому що ви, як правило, коментуєте блогерів з гуртка "Юний Деган", адже вони несуть всяку дурню, ви заходите їм пишете, що ти за дурню несеш. Вони вам пишуть, що це ви дурні, ви починаєте обсварюватися. Алгоритм бачить живу дискусію і їхнє відео проштовхує, проштовхує в рекомендації. В той час, коли блогери, які намагаються зняти щось дійсно корисне, не впарити, не несуть ахінею, залишаються просто на дні рейтинга і з часом взагалі перестають вести канали. Тому пишіть коментарі розумних блогерам. В описі під відео є посилання на сталкерський канал, майнкрафтовський канал, ще там телеграм, всяке таке. Баночка підрозділу "Тінь", якщо ви хочете задонатити для ЗСУ, теж в описі. Це новостворений підрозділ, який займається FPV-шками. Наша сталкерська спільнота збирає для них ну трошки більше місяця. І ось от такий відосик вони записали для нас.
Бажаємо міцного, непохитного козацького здоров'я. Щиро вдячні всім сталкерам зі спільноти Igorovich. З вашою допомогою ми змогли зібрати понад 189 тисяч гривень. Всі ці кошти пішли на забезпечення наших бойових екіпажів всім необхідним, а саме на пульти, окуляри, антени, дроти, щогли, матеріали для облаштування позицій, запчастини для наших бойових автомобілів для виконання бойових задач. Все це для того, щоб ми і далі трималися та наближали нашу спільну перемогу. Війна триває, і з вашою допомогою ми маємо шанс повернутися додому живими. Щиро ваші бійці 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь». Слава Україні! Героям слава!